Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав казковий гість. Послухайте загадку про нього. Хвіст гачком, ніс п'ятачком. Правильно, це поросятко. Цей казковий герой з казки «Троє поросят». Ви вже знаєте багато українських народних казок та знайомі з казками інших народів. І сьогодні я пропоную послухати англійську народну казку «Троє поросят». Жили собі троє братиків, поросяток – Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Ціле літо вони весело гралися на галявинці, та ось настала осінь. Слід би нам побудувати теплий будиночок, бо скоро прийде зима, сказав якось Наф-Наф. Устигнемо ще, прокричали Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Узявся Наф-Наф сам до роботи, а Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не поспішали. Вони продовжували веселитися. Тільки коли стало зовсім холодно, братики почали будувати хатинки. Ніф-Ніф зробив собі хатинку з соломи, а Нуф-Нуф спорудив хатинку з гілочок. Братики швиденько справилися з роботою і знову гралися, як нічого не було. А Наф-Наф будував собі надійний дім, у якому можна було б заховатися і від холоду, і від лютого звіра. Це не дім, а ціла фортеця, викрикували Ніф-Ніф і Наф-Наф. Дім і має бути таким, щоб ніхто сюди не зміг пробратися, навіть вовк. Які тут вовки можуть бути? Засміялися братики і сміливо пішли гуляти до лісу. Та дорогою вони так розкричалися, що розбудили вовка, який дрімав під сосною. Поросята, як побачили справжнього вовка, щодуху кинулися до своїх домівок. Ніф-Ніф забіг у свій солом'яний будиночок і зачинив двері. Але вовк як дмухнув з усієї сили, хатинка розлетілася на соломинки. Ніф-Ніф кинувся бігти і скоро опинився у хатинці Нуф-Нуфа. «Тепер я вас обох з'їм!» – прокричав вовк, набрав якнайбільше повітря та як дмухнув.
І від хатинки залишилася лише купа гілочок. Братики кинулися тікати, вони поспішали, щоб встигнути до будиночка Наф-Нафа. А Наф-Наф одразу зрозумів, що за ними женеться вовк, бо поросята миттю кинулися під ліжко і носа звідти не висовували. «Відчиняй двері!» – закричав вовк. «Навіть не збираюся», – відказав Наф-Наф. Тоді вовк набрав більше повітря і дмухнув з усієї сили. Та будиночок стояв, як і раніше. «Коли так, то я проберуся в дім через димар». Наф-Наф одразу кинувся до казана, у якому кипіла вода, і підняв кришку. І вовк, чорний від сажі, шубовсь прямо в окріп. З жахливим ревом він вилетів через трубу знову на дах, а звідти покотився на землю. А троє маленьких поросяток дивилися йому услід і раділи, що так провчили вовка. Хто сподобався вам у казці? Чому? Пропоную створити портрет найпрацьовитішого, найсміливішого героя казки Наф-Нафа.
Бажаю вам, діти, успіхів у роботі та гарного дня. До побачення!